In your arms, forever, forever.
Люди вообще знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від онлайн за допомогою розповсюдження українських, європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і
Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це по лицу, м'яко кажучи. Да? Люди стараються щось останнє від себе віддати, знову ж таки, там, чи дітям, які без дома залишились, подарити щось, чи щось іще. Опять-таки впираються на те, що сусід щось каже, а ти піаришся там за счет цих біженців чи військових, чи щось іще. Що не зроби, в українському оточенні ти будеш осуджений. Сделав хорошо — осуджений, сделав плохо — осуджений, сделав дуже-дуже плохо — осуджений. Понял? Только сделав якусь херню і дичь, з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений. Именно людьми, які нижче тебе. Все. Больно. Як помінятися? А я знаю. Я не знаю.